Пане Вадиме, ситуація насправді вражає, і ворог накопичує е, свої оборонно, е, не оборонно, а навпаки сили для нападу з повітря. Е, Пане Вадиме, на ваше бачення, оці оцінки, що виробляють більше ракет і дронів, наскільки росіяни, наскільки це відповідає дійсності? Яка у них ситуація насправді?
Ну, яка ситуація насправді, я думаю, це більш достеменно відомо нашим розвідувальним органам. А що стосується тої інформації, яка потрапляє до нас з відкритих джерел, то дійсно ми бачимо, що росіяни, вони почали концентруватися ще в минулому році над відновленням своїх потужностей щодо виготовлення умовно високоточної зброї. Це стосується і крилатих ракет різного базування, як повітряного у випадку з ракетами Х сто один, так, до прикладу, морського у випадку з ракетами «Калібр». А також можемо згадати наземного пуску, це «Іскандер-К». А, і також ми можемо згадати певні такі паузи у застосуванні цих типів озброєння. Тобто це дійсно є такими прямими свідченнями щодо спроб росіян накопит, накопичувати певний резерв для того, щоб, по-перше, масовано та більш концентровано їх застосовувати разом з іншими засобами повітряного нападу, так і, в принципі, відновлення того стратегічного резерву, який вони активно використовували під час двадцять другого, двадцять третього та на початку двадцять четвертих років.
Пане Вадиме, стосовно модернізації шахедів, чи є в них якісь, ну, справді, от, е, підхід до самої конструкції? Бо до тактики ми розуміємо, що вони її змінюють.
Ну, сам конструктив зовнішній не сильно змінився, якщо ми беремо за основу іранський виріб. Що стосується його внутрішнього компонування, то дійсно він станом на поточний момент досить сильно претерпів модернізації. Тут ми можемо почати з двигунів, оскільки там перші іранські двигуни, які поставлялися в Росії та збиралися в Росії з цих комплектуючих, вони не були надійними, не показували високі льотно-технічні характеристики. Далі вони переходили на двигуни, в тому числі і європейського виробництва, однак через посилення санкційного тиску подібні явища вони втратили свою актуальність. І надалі вони вже мають наступну ітерацію. Мова саме йде про китайські двигуни, які застосовуються станом на зараз. І тут ми можемо дійсно констатувати, що ці двигуни вони стали більш потужнішими, і відповідно це відобразилося на тактико-технічних характеристиках цього виробу. Він став більш швидким та а, здатним літати на крейсерських режимах на висотах від трьох до чотирьох тисяч метрів.
Що стосується бойової частини, то тут теж ми можемо згадати досить такі наглядні метаморфози, і починаючи від того ж базового виробу з сорокакілограмової бойової частини, зараз ми бачимо, що росіяни дійшли до серійного та масового застосування шахедів з бойовою частиною вже до дев'яноста кілограмів. І теж по типах тут є досить такі відчутні зміни, тобто якщо оригінальні вироби йшли з осколково-фугасною бойовою частиною, то зараз ми бачимо, що це кумулятивно осколково-фугасна частина, чи це може бути осколково-фугасна запальна бойова частина. В тому числі ми можемо згадати повідомлення про певні такі експерименти зі застосуванням термобаричної бойової частини. Самим суттєвим відозміненням це, можна сказати, система наведення. І тут теж росіяни, вони е, намагаються адаптуватися до наших тактик та технологій, які ми використовуємо у захисті проти подібних повітряних цілей та загроз. Якщо брати, скажімо, базовий виріб, то там ставилася чотирьохканальна сі ар пі-антена, яка теж мала високу ефективність, але згодом наші оборонці теж змогли знайти, скажімо, правильний підхід до неї, і вона втратила свою подібну ефективність. Станом на зараз ворог застосовує серійно вже вісьмиканальні сі ар пі-антени двох типів. Перший – це антена китайського походження, другий – це ту, яку вони виготовляють безпосередньо в себе в Росії, але теж є відкритим та цікавим питанням технологічної бази виготовлення подібних антен, яка є країна походження. Тож дійсно ми бачимо, що за таким сталим зовнішнім обліком досить багато внутрішніх змін цей виріб перетерпів за останні роки його масового застосування.
Пане Вадиме, стосовно наших, от ви згадали мобільні групи, чи втрачають вони свою ефективність, чи, можливо, використовувати треба якесь інше озброєння для збиття ракет, чи розуміємо це ми, чи замовляємо ми його у союзників, чи роблять вони це? От розкажіть, будь ласка, про якісь там пушки, можливо, не знаю.
Що стосується контрмір та заходів, які наші сили безпеки і оборони застосовують, то дійсно, якщо ми бачимо зміну ешелону польоту, то мобільні вогневі групи, які озброєні стрілецькою зброєю, вони втрачають свою ефективність. І тут треба шукати асиметричну відповідь, оскільки якщо мова йде про якісь такі класичні засоби перехоплення, такі як зенітно-ракетні комплекси, то з тими темпами застосування а, цих ударних безпілотників, які станом на зараз може виготовляти Росія, на жаль, жоден оборонно-промисловий комплекс а, провідних країн він не здатен генерувати достатню кількість керованих зенітних ракет для того, щоб збивати їх таким чином. Відповідно, нам необхідно підходити до, скажімо, таких дій нелінійних, і як такий приклад досить яскравий, ми можемо згадати, це наші дрони-перехоплювачі, які теж вже є на озброєнні наших захисників. І на минулому тижні сили безпілотних систем повідомляли про успішне застосування одного з таких виробів. Мова йде про безпілотник «Стінг», і вже станом на зараз він вже збив більше ста ворожих шахедів на території України. Серед інших таких засобів це можна віднести зброю енергетичну, тобто це бойові лазери, які теж в Україні станом на зараз вже є вітчизняна вироб, вітчизняний зразок, і наші союзники, зокрема Британія, теж передавали подібні комплекси в двадцять четвертому році.
Пане Вадиме, стосовно цих оцінок, що Росія зараз виробляє їх просто сотнями на день, ці е, безпілотники, е, що ви скажете, скільки багато може і виробляти ця ж Єлабуга російська? Ну і в контексті в цьому удари по ній наші, згадайте, будь ласка, теж це впливає чи ні? Дронами.
Беззаперечно, якщо наші сили безпеки і оборони можуть систематично та ритмічно вражати промислові майданчики ворога, це напряму буде відображатися на ефективності цих підприємств щодо виготовлення цих ударних безпілотників. Щодо кількості, ми можемо згадати документи, які були опубліковані у відкритому доступі, а саме мова йде про, про, про виробничі плани а, окремої економічної зони Алабуга а, щодо виробництва цих безпілотників за двадцять четвертий рік, то там цифра фігурувала на рівні чотирнадцяти тисяч безпілотників. А, вони планують випустити за двадцять четвертий рік. А, скажімо так, тенденції на зменшення цих цифр станом на зараз немає, і також слід згадати, що це не єдине підприємство, яке задіяно в виготовленні цих безпілотників, ще й є а, завод «Іскра» в Іжевську, який теж випускає, а, скажімо так, подібний а, виріб, який називається «Гарпія». Але це по факту є той же самий шахед, а, тільки, як то кажуть, адаптований під російські реалії.
Не можу вас не спитати про новину сьогоднішнього дня. Про це, звичайно, вже раніше говорили багато і писали багато, і тим не менш, нібито Тауруси можуть нам передати, і Фрідріх Мерц дозволив використовувати теж далекобійну зброю серед інших лідерів, зокрема як Франція і е, Британія. Що ви з цього, пане Вадиме, приводу скажете? Наскільки нам допоможе ці сто п'ятдесят, як от говорять про це зараз, ракет щось владнати?
Це дійсно ефективна зброя, вона високотехнологічна та дійсно може називатися високоточною. Відповідно, ми бачили дуже успішні місії, які виконували наші повітряні сили разом з іншими компонентами Сил безпеки і оборони, які застосовували франко-британські ракети «Скальп» та «Шторм Шедоу» проти цілей в окупованому Криму, проти цілей на тимчасово окупованій території України, де були уражені командні пункти бригадного рівня, де були уражені командні пункти рівня Чорноморського флоту, а саме удари про, по Севастополю. Тут можна згадати та навести як приклад. Тож це дійсно ефективна зброя проти таких цілей, які несуть дуже важливу роль та критичну роль у тих військах, які задіяні проти України та приймають участь у збройній агресії.
Пане Вадиме, дуже вдячні вам за роз'яснення і за пояснення цих процесів. Справді, ворог модернізує і свою балістику, і шахеди. Ну і, звичайно, ми теж намагаємося протидіяти, і в тому числі завдяки нашим партнерам теж. Дякуємо вам. Вадим Кушніков, оглядач порталу «Мілітарний», був гостем режимі онлайн нашого ефіру. Поговорили от про озброєння літальне і наше, і, звичайно ж, вороже. Йдемо далі.